Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Стрілеча, Красне, Черкаські Тишки, Лук'янці, Нескучне, Тернова, Вовчанськ, ЧугунІвка та Хатнє. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Завдав авіаударів біля Чайківки та КислІвки. Протягом доби він вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Тополі, Фиголівка, Новомлинськ, ДворІчна, Масютівка, Западне, КислІвка. Перерахували в ранковому зведенні Генштабу. В Україну з російського полону повернулися мешканці Харківської області, які воювали з ворогом. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, усього з російського полону повернулося сто шість українських військовослужбовців, які билися на Бахмутському напрямку. Дев'ять з них – це мешканці Харківщини. Ми цінуємо кожного нашого захисника, пишаємося ними та докладаємо максимум зусиль для якнайшвидшого повернення додому усіх, хто потрапив в полон. Харківська обласна військова адміністрація підтримує зв'язок з родинами усіх полонених нашої області та надає їм допомогу та підтримку, додав Олег Синєгубов. Правоохоронці викрили п'ятдесятитрирічного чоловіка, який під час окупації міста Ізюм працював на окупантів. За даними речника управління Ес Бе У в Харківській області Владислава Абдули, у липні дві тисячі двадцять другого року чоловік отримав призначення на посаду участкового народної міліції і одразу почав активно допомагати окупантам. На цій посаді зловмисник допитував затриманих осіб. Також колаборант закликав місцевих мешканців переходити на сторону окупантів. Після деокупації регіону зловмисник втік та переховувався на території Ер Еф. Наразі йому заочно повідомлено про підозру за частиною сьомою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Йому загрожує позбавлення волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років. На Харківщині триває перша черга розмінування ліній електропередач та інших об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомив директор Департаменту цивільного захисту обласної військової адміністрації Іван Сокіл. Він зауважив, що ситуація з забрудненням території Харківщини вибухонебезпечними предметами залишається складною. З початку деокупації громад розмінування потребувало дванадцять тисяч кілометрів ЛЕП. На даний час фактично розміновано сімнадцять відсотків від їх загальної кількості. Від початку деокупації вже травмувалася сто вісімдесят одна людина, тридцять дві загинула. Зокрема, на мінах підірвалися чотирнадцять дітей, одна дитина загинула, надав дані Іван Сокол.
Уже сьомий соціально-спортивний проєкт «Я зможу» стартує в Харкові першого червня. До участі запрошуються люди, які хочуть покращити фізичну форму та долучитись до здорового способу життя, пише Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міськради. Проєкт триватиме три місяці. Наставники безплатно тренуватимуть учасників у трьох категоріях – фігурне катання на роликах для дітей, кросфіт та біг для дорослих віком від вісімнадцяти років. Соціально-спортивний проєкт «Я зможу» проводиться у Харкові з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час участь у ньому взяло понад три з половиною тисяч осіб. Наймолодшому учаснику було чотири роки, найстаршому – сімдесят три. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.